Як Московія вкрала українську історію? Зафіксовано найзнаковішому пам'ятнику Росії. восьмого вересня тисяча вісімсот шістдесят другого року у Великому Новгороді було відкрито пам'ятник тисячоліття Росії. Його називають найзнаковішим пам'ятником Росії. Споруджений на честь нібито тисячолітнього ювілею легендарного покликання варягів на Русь. Авторами проєкту пам'ятника були скульптори Михайло Мікешин, Іван Шредер та архітектор Віктор Гартман. Замовники вимагали від творців монументу повідати про ціле тисячоліття Росії. І то нічого, що Росії набагато менше літ. Треба було знайти щось таке, що підтверджувало надуману тривалу державну традицію Росії та її велич. Автори зі своїм завданням впоралися блискуче, в мистецькому плані. Що стосується історичних основ, то й тут вони виконали свою місію добре. Завдяки їм маємо доволі серйозний доказ російського грабунку чужої історії, чужих достойників. І якщо сьогодні Росія стверджує, що Крим належить її і претендує навіть на всю Україну, то корені цього злодійства якраз сягають у ті часи, коли Росія фальшувала історію, коли вона надумала стати правонаступницею Великої Русі, і до якої немає жодного стосунку. Опираючись на власні вигадки, Росія хоче виправдати свої зазіхання на чуже. Прочитаємо і осягнемо виліплене на пам'ятнику. Композиційно він складається із трьох ярусів, що символізують тріаду православ'я, самодержавство, народність. Верхній ярус православ'я. Його пояснюють так. Янгол з хрестом у руці ототожнює православну церкву, а жінка на коліні, яка оперлася на щит із зображенням двохголового орла, ототожнює Росію. Хто насправді відображений у цій жінці, часто скромно замовчується. І тут відкривається лік фальсифікації. Перша. Цілком очевидно, що жінка під іменем Росія – це київська княгиня Ольга, яка, як вважалося, першою прийняла християнство. Та і янгол не зовсім янгол, якщо згадати, що жінкою з крилами на київській землі з давніх давен зображувалась мати слава небесна птиця. Цитати із Велесової книги. І б'є крилами мати небесна слава і розповідає нащадкам про тих, хто ні грекам, ні варягам не піддався. Б'є крилами мати небесна слава і велить нам іти до січі. Кінець цитат. Звісно, не з хрестом ця мати небесна слава закликала стати на плюс ворогом, а з мечем. Знову цитата з Велесової книги. Так мовить птиця мати небесна до нас і славу пророчить, щоб брали мечі наші і йшли до світанку в поле та відбили ворогів північних, відкинули ворогів південних і пішли на ворогів східних. Кінець цитати.
Основою для мати птиці і святої Ольги служить куля держава. Куля держава прикрашена рельєфним орнаментом із хрестів, символ єднання церкви і самодержавства. І опоясана написом «Свершившемуся тысячелетию российского государства благополучное царствие императора Александра Второго лета тысяча восемьсот шестьдесят второго». Середній ярус. Цю частину пам'ятника займають сімнадцять постатей, так звані колосальні фігури, які групуються у шість скульптурних груп навколо кулі держави, що символізують різні періоди історії Російської держави, згідно її офіційної історіографії. Рюрик у центрі, зліва Володимир Великий, справа Дмитрій Донской. На щиті Рюрика вказано рік вісімсот шістдесят другий, рік нібито заснування держави Російської. Це друга груба фальсифікація, бо добре відомо, що назва Росія була запроваджена Петром Першим на вісімсот шістдесят років пізніше. А вісімсот шістдесят другий рік, за іншими даними вісімсот шістдесят перший, знаменний першим хрещенням київського князя, яким був Аскольд. Третя фальсифікація – видати дату хрещення київського владики за свого і почати від його хрещення відлік своєї держави. На цю пору ні Росії, ні Москви навіть у планах не було. І стосовно начебто якогось покликання варягів на Русь. Насправді, як читаємо у Велесовій книзі, ніхто варягів не запрошував управляти Русь. Вони йшли нібито грабувати греків, а напали на русів. Цитата. Аскольд узяв своїх воїв, посадив їх на лодії і йшов ніби на греків нищити міста їхні та принести жертву богам у землі їхній. Натомість неправда те, бо Аскольд не русич, а варяг, і має іншу мету. Він народ руський попирати хотів та зле діючи погубити збирався. І Рюрик не русич, той бо лисом іде хитрувати до степу і б'є купців іноземних, які йому довіряються. Кінець цитати. І Рюрик, і Аскольд виявилися звичайними розбійниками, що скористалися довір'ю русів, які надали їм можливість пройти Дніпром до греків і напали на них. Між Рюриком і наступною постаттю з ратищем у руці Дмитрієм Донським лежить повернутий татарин. А за ним розташовується бог Велес, який заніс руку над татарином. Доволі красномовний момент, який говорить про те, що татарів було подолано не під символом Христа, а під знаменами язичницьких богів. Тобто язичницьким богам поклонялися щонайменше до п'ятнадцятого століття. І про християнізацію Росії можна говорити хіба що як про, про фрагментарні події із життя її очільників.
Чи могла сцена із киданням дерев'яного зображення бога Перуна у Дніпро між Володимиром Великим і Рюриком означати як знищення язичницьких богів, про що люблять розповідати російська історична наука і російська церква? Знищити дерево можна вогнем, а не водою. Вода несе дерево в інше місце. Опущений у воду Перун видибав на берег нижче Києва, і на його місці було зведено Видубицький монастир, який назвали на честь видибання Перуна, а не іменем якогось християнського святого. Можливо, княгиню Ольгу, яка позначена на найвищому ярусі, називають Росією, тому що вона не мала ніякого відношення до Новгороду. А от її онук Володимир Великий зайняв належне йому місце. Новгород входив до Київського князівства. Тут Володимир князював малолітнім, згодом князював його син Ярослав, а потім на Новгородському престолі сиділи сини та онуки Ярослава. І врешті тут управляли роди Мономаховичів. Володимир Великий, який нібито хрестив Русь, зображений із восьмикінечним хрестом у руці. І тут бачимо чергову фальсифікацію. Ніде на жодних артефактах не знайти князя Володимира із подібним хрестом. Цей хрест, а також хрест на його шапці, як і притягнення Володимира до вигаданого тисячоліття Росії, наруга над історією та, власне, над самим Володимиром. Далі по колу за Дмитрієм Донським розташована фігура Івана Третього, якого москвини називають засновником самодержавного царства Руського. Хоча насправді це царство називалось Московським. Саме Іван Третій узяв візантійського двоголового орла за герб Московії. Іван Третій зображений у царських ризах і в шапці Мономаха. Як тут не нагадати, що шапка ця належала великому князю Київському Володимиру Мономаху? Зверніть увагу, вона точно така, як і у Володимира Великого. Автори роблять відвертий натяк. Московці поцупили навіть шапку володарів Київської Русі. Нема сумніву, що Володимиру Великому одягнули шапку Володимира Мономаха, який жив значно пізніше, не помилково. Перед тим, як узятися за роботу, Михайло Мікешин досконало вивчив відповідні історичні джерела. Він походив із старокиївських, смоленських земель, добре знав Тараса Шевченка, дружив з ним і не міг не проявити якимось чином свого негативного ставлення до брехливої російської політики, до тих, хто загнав передчасно його друга поета в могилу. Таке ставлення виражене в скульптурній композиції із привласненням чужої шапки корони, корони іншої держави. До речі, Мікешин вважав, що Тарас Шевченко також заслуговував бути увічненим на пам'ятнику тисячоліття Росії і звертався з відповідною пропозицією безпосередньо до царя Олександра Другого, але він не дав на це згоди. Проте українських руських достойників на монументі чимало. Окрім уже названих, тих, хто займає місце на вищих ярусах, На нижньому ярусі можна знайти Святослава Ігоровича, Ярослава Мудрого, Володимира Мономаха, Антонія Печерського, Феодосія Печерського, Кукшу Печерського, Нестора Літописця, Данила Галицького, Петра Могилу, Феофана Прокоповича, Олександра Безбородька, Богдана Хмельницького, Миколу Гоголя, Дмитра Бортнянського. Якщо Хмельницького, Прокоповича чи Гоголя ще якось можна притулити до Московської держави, то що для цього зробили, наприклад, Святослав Ігорович, Ярослав Мудрий та литовські князі Гедимін, Кейстут, Ольгерд і Вітовт, які також присутні на пам'ятнику, ніхто не пояснить. Зате вони доволі яскраво підкреслюють неприховану брехливість московських правителів та їхню ненажерливу загарбницьку суть. До речі, за Гедиміном, Ольгердом та Вітовтом роки життя і діяльності тринадцяте-п'ятнадцяте століття розміщено ще одне язичницьке божество. Це додаткове свідчення, що українські і литовські землі, тобто попередники Московії, якими вони показані авторами монументу, жили за своїм прадавнім духовним звичаєм і традицією. Одночасно це визнання того, що християнство утвердилося тут лише після завоювання їх ординською Москвою. Підготовлено за книгою Сергій Піддубний «Великий код України Русі», друге видання.